Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з методом афіліації. Здобувачі освіти на заняттях потребують сприятливого середовища, яке впливає на мотивацію та їхнє бажання. Бажання є одним із компонентів розвитку вольового процесу, переживання особистістю своїх актуальних потреб. Воно характеризується усвідомленим уявленням стосовно того, що людина прагне здійснити. Тому для ефективного формування навичок слухового самоконтролю рекомендую метод афіліації. Зазначений метод передбачає збереження дружніх та позитивних відносин між учасниками, що позитивно впливає на спільну їхню діяльність. За допомогою методу афіліації учасники навчального процесу зможуть сприйняти себе в колективі, відчути рівність серед інших і спільно йти до поставленої мети, що позитивно вплине на якість навчання та відображиться на підготовці до занять. Поняття афіліація означає потреба й актуалізація людини в установленні та збереженні на довгий час дружніх, емоційно позитивних відносин іншими людьми. Тенденція афіліації зростає в ситуації тривожності. Стрес, що так актуально нам зараз, підсилює її. Під час застосування зазначеного методу на занятті рекомендую використовувати такі прийоми навчання. Прийом налаштування на активні виконавські дії. Отже, тільки в активному стані людина може максимально працювати, інтерпретувати та сприймати інформацію. Наступний прийом, який рекомендую, прийом атмосфери доброзичливої комунікації, який допоможе відчути кожного себе в безпеці та в місці, де йому добре. Також прийом аферентичного синтезу, який включає та стимулює до перероблення різної інформації, яка необхідна для діяльності. Ну і останній – це прийом афористики, який спрямований на образне мислення, розширення кругозору та передбачає сукупність вербальних та невербальних навичок в певній культурі спілкування, наприклад, приказки, прислів'я, крилаті слова. Зазначений метод ми радимо для підсилення усіх методів, які входять в методику формування навичок слухового самоконтролю. Шляхом власного позитивного енергетичного налаштування, творчої атмосфери, доброзичливості, актуалізації, дружніх відносин ми сприяємо більш злагодженій грі, активній увазі та повазі один до одного. У зазначені прийоми підсилюють емоційний зв'язок та дають усвідомлення відчуття важливості своєї участі та сприяють налаштуванню до вивчення музичних творів. Відповідно цьому виконавці будуть краще готуватись, що позитивно вплине на саме формування навичок слухового самоконтролю і скоротить шлях до поставленої мети. А у нас це еталонне виконання музичного твору, яке візьме і не відпусте. Друзі, якщо вам буде цікаво та пізнавально, то підписуйтесь на мій канал, адже тут буде ще стільки корисної та різної інформації. Усім гарного дня та до нових зустрічей. Па-па!